Отже, друзі, YTO S K двісті сорок чотири. Погнали! Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, YTO S K двісті сорок чотири. Зараз будемо потихеньку робити на нього огляд. Але для початку трошки інформації. Проаналізувавши ринок тракторів, юто потужністю двадцять чотири кінські сили, вияснив, що юто двісті сорок чотири у комплектації S K були офіційно завезені у дві тисячі двадцять третьому році лише компанією К двадцять чотири. Якщо собі хтось планує до покупки тракторець юто, то глянути їх можна у нас в Вінниці, де я зараз знімаю, а ще на Черкащині та Київщині. Актуальні адреси майданчиків, де це можна зробити, додаю в описі під відео. Якщо ж немає змоги чи часу відвідати будь-який з цих трьох майданчиків, будь ласка, офіційний сайт К двадцять чотири. Там можете знайти багато цікавої інформації. Посилання на сайт теж в описі під відео. Ну а ми починаємо огляд. Отже, друзі, перед початком огляду S K трошки вернусь назад. S K я бачив в Україні на виставці в Києві. Но той S K і цей S K – це зовсім дві різні комплектації. Тут а давайте наперед. Ресівер є. І вон там он знаходиться компресор.
Він буде важче, він буде більше напічканий. Це якщо брати по-простому, загалом по трактору. Зараз же ж, як завжди, ширина, довжина, висота, маса і ціна. О, давайте ціну, зразу наперед ціну. М-м, дивіться, зараз силочка зверху на відосик, я знімав ес ікс. В основному у нас були в Україні, і мені попадалися тільки ес ікс на майданчиках. Це ес ка. Коли я останній раз знімав ес ікс, то його вартість складала вісім тисяч сто доларів. вісім сто. Тобто, ну, солідна ціна для солідного трактора. Але на сьогоднішній день, я навіть не знаю, можете спочатку, перед тим, як почути ціну на цей юто, написати свій варіант в коментах. На сьогоднішній день ціна цього юто шість п'ятсот. шість, мать його, п'ятсот доларів. Різниця між юто ес ікс, який не має ресівера і компресора, який буде легше, на сьогоднішній день складає тисячу шістсот доларів. Що таке тисяча шістсот доларів? А це офігеть, яка купа навісного, яку можна прикупити зразу з трактором і привішати отамо ззаді на ту навісочку. Ну, це мої думки вголос. Ви можете з ними погоджуватись, можете не погоджуватись, можете просто пройти мимо. Кожному своє. Отже, маса даного тракторця. Дивіться. Зазначається дві маси. Одна тисяча чотириста шістдесят, тобто це маса голого трактора. Друга це тисяча шістсот. Це вже ваги йдуть, це вже йдуть всі жидкостя, які заливаються в трактор. А ще якщо посчитати вас, дядька під сто кіло, то получиться вже не тисяча шістсот, а тисяча сімсот кілограмів буде маса трактора. Но, як я люблю казати, дивіться. Е, не, не сушіть зараз за рекламу Техноворон. Я б, звісно, тут там можна було б його словами трохи поговорити, але діти, все таке, не хочеться будоражити їхню уяву. От він каже так: Юто – це трактор, який треба рвати. Ну, рвати в хорошому смислі слова. Тобто ця машина може працювати. І є тому багато доказів в інтернеті, як то кажуть, інтернет все помне. Груз передній. чотири по двадцять, вісімдесят кіло. Для цього трактора це смішно. Е, спілкувався з людьми. Ні, то, що я сюди гарантовано кажу вам, привішати десь на сто кіло грузик, саморобний, обичний з бетона, йому тільки піде на пользу. Спілкувався з людьми, люди що беруть, роблять?
Що на передні колеса, що на задні. Або докуповують, шукають, але ж це все докупити — це гроші. Елементарно беруть з бетона, собі роблять вантажі. Там головне плюс-мінус вгадати з масою, щоб була нормальна розвісовка. Ну, з людиною, з якою я спілкувався, він каже, я собі на свій тракторець зробив, в мене там щось вийшла різниця вісімсот грам. вісімсот грам — це фігня. Ну він каже, трактор веде себе зовсім по-іншому. Ви учтіть, якщо ви ще додаєте іменно вантаж на колеса, ви збільшите масу трактора, але ви збільшите, як то прийнято казати в народі, в автомобільному світі, е, маса неподресорених мас, якось так воно там називається. Тобто та маса, яка не буде давити на ваш автомобіль, вона чисто буде давити на землю. Єсть. Далі, довжина, бо всім же ж треба його запхати в свій гаражик. От від цього прицепного, як воно в нього розташоване, до навісочки, яка в цьому положенні. Навісочку можете підняти, він стане коротший. Можете відцепити оце прицепне, теж стане коротше. Значить, якщо з прицепним довжина три сімдесят, якщо ж відцепити припис-, прицепне, довжина три шістдесят. Висота в даному положенні, вроді би рука не дрогнула, метр дев'яносто чотири. Оце вам висота, мінімальна. Ще докидуйте, ну як мінімальна, це його висота. Докидуйте мінімум ще три сантиметри, це раз. А друге, якщо ви заїжджаєте його десь в гараж, то дивіться, що у вас тут не було цього. Скажіть, я вам скажу. Підмурка вашого порога, на який ви можете вскочити, і воно що зробить? І воно підсибне. А коли воно підсибне, то ви можете глушаком поцілувати потолок. Це, що ви мали на увазі. Зразу кажу. Колеса передні шість і п'ять на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири. Колія внутрішня дев'яносто чотири сантиметри, центральна сто двадцять один і п'ять, зовнішня сто сорок вісім. Колію заміряв так, як вона є на даний момент. От і все. Ну, в принципі, все як завжди. Кліренс агро тридцять шість сантиметрів, дорожній тридцять два і п'ять. Зараз я вам кліренс покажу. Дивіться. Отак, бачите? Пробка зливна не знизу, а, будь ласка, бачите, збоку. Раз. Друге. Ой, зараз трохи порачкуємо. Секунду, рукою закрив камеру, але що зробиш? Дивіться. Всі елементи, грубо говоря, йдуть на уровні з карданом. Нижче кардана торчить тільки оця підножка і та підножка. Це вже плюс-мінус, якщо будете сідати на якусь яму чи ще щось, то будете гойдатись на підножки. По ідеї, на роздатку на кардан не повинні всістися.
Єсть. Спереді маємо гур двосторонньої дії. Маємо захист. Захист, при, причому я хочу вам сказати, як це вам показати. Кожен зараз може підійти до свого трактора, або коли будете на майданчик, то підійдіть і потрогайте захист. На деяких тракторах він зроблений з консервної банки. Тут вещь мощь. Єсть. Дальше. Пробуємо відкрити капот. Під капотом у нас Y D триста вісімдесят п'ять Т. тисяча п'ятсот тридцять два куба. Ех, на одних шильдиках пише дві тисячі триста п'ятдесят, на других пише дві тисячі триста оборотів. Що треба знати про цей двигун? Я вже про нього розказав стільки, що вже й сам навіть не пам'ятаю. Основне, що двигун, що трактор ЮТО робиться на одному заводі. Нема такого, що його збирають з якихось інших комплектуючих. Завод є там чи третій в світі, перший в Китаї, чи навпаки. Зрозуміли. Завод великий, на заводі роблять танки, хто не в курсі. То є, завтра його не закриють, це до чого я веду. Завтра його не закриють. Запчастини AliExpress, Alibaba в вільному доступі. Завод функціонує постійно. Підкапотка. Ось компресор. Пластмасовий, але захист, що ви туди свої пальчики не всунули. Або ваші діти, які будуть лазити, і, а що там? Намотає і буде вавка. Захист присутній, компресор є. Два ен ша, як завжди. Генератор, стартер. Отдельний бачок, як завжди, для гідроусилителя руля. Бачок для вашої охлаждайки. Під капотом ще бак на тридцять літрів. І якщо подивитися, як воно все склепано, то склепано файно. Дивіться, яке ребро жорсткості. Тройка метал, бляха-муха. Все покрашено, все красиво, фари ще на одному ребрі жорсткості, все в гофрочках, все замечательно. Якщо дощ буде валити, бачите, вам капати на ваш агрегат не буде. Маленький бардачок, який можете щось положити. Тільки потім, як положите, почуєте якийсь дивний звук, то не зразу лізьте в мотор. Лучше сюди загляніть і заберіть ті ключики. А то ми так раз думали, що у нас півмоста відвалюється, у нас ключі тарабанили. Ну це так. Для інформації. ка пе пе. Формула чотири і один на два. Ітого маємо повишені, понижені. вісім вперед і два назад.
Отличний варіант. Чим вам погано? Наприклад, нам на шифінгу три передачі, да, не вистачає. Хотілося б йому ту ще четверту. І всі про це кажуть, не тільки я один. Сцеплення однодискове, гідравліка роздільна. Оце от саме-саме головне. Це, як на мене, що роздільна гідравліка. Бачите, сюди десь літрів п'ять, мабуть, влізе. Що лити? Вибір за вами. Або на базар веретенка, або в магазині веретенка, або в магазині набагато дорожче спеціальне масло для гідравліки. Це все вибор за вами. Відкриваєте свій кошельочок, бачите, що там шерстить, і вперед. Я ж тільки вам кажу варіанти. Блокировка диференціала ВОМ на дві швидкості п'ятсот сорок тисяч, навіска. Навіска може взяти по інструкції чотириста п'ятдесят кілограмів. Ну, давічі на днях спілкувався, як спілкувався, бачив комент в себе під відосиком, там, де я вибирав трактора. Зараз постараюся вставити цю картинку. Людина каже, що піднімала навіскою, перевіряв сімсот кіло. Ну, як він каже, перевіряв? Просто мені треба було щось там, я так розумію, перевести або зробити, то взяв і перевірив. Більше він каже, не пробував. Но по факту, каже, сімсот кіло піднімає. Живий примір. Дальше. Всіх зразу питання. А який трактор вибрати? Тобто ви зразу любите сказати, а що мені вибрати? Шифінг, Джинму чи цього Юту? Отако, розумієте? Це ж ви всі любите. Дивіться, силочка на відосик, де я ось на днях розбирав, який я собі планую купити трактор, і де я поставлю Юто. Зразу наперед, трактор Юто, в моєму поніманні, якщо взяти просту комплектацію і наворочену комплектацію, він буде з простою і навороченою комплектацією в одній лінійці з трактором Ловол. Тобто я не знаю, як оприділити, хто з них буде гірше, хто з них буде краще серед цих двох тракторів. Но однозначно Юто буде краще Донфенга. Це моя суб'єктивна думка. Не треба зараз бігти до себе в хлів, хапати сокиру і шукати мене. Це моя думка. Як я основуюсь? Маса, двигун, що робиться на одному заводі, і трактор робиться на одному заводі. Везде, від вантажа до заднього моста ми бачимо, що? Клеймо Юто. Везде воно є. Тобто трактор не збирається десь з якихось комплектуючих на іншому заводі. Цей завод завтра його не стане, а потім ай, бляха-муха, халепа. Да, можу замінити цю шестерню, але можуть щось поміняти. І тобі треба шестерня на шістнадцять, а в них є тільки шестерня на вісімнадцять або на чотирнадцять, розумієте? І тоді почнеться оця халепа. Тут все на місці, все присутствує.
Тому ще великий плюс для мене роздільна гідравліка, що в Донфенгу немає. Можливо, скоро Донфенги появляться, тоді будемо говорити про інше. А так, ресівер. Офігенна штука. На двадцять четвірки ресівер. Щоб ви не казали, це класна тема. Окремо виходить зразу ваш пневмотормоз, який можна прицепити до вашого тракторця. Верніше, не тракторця, а прицепчика. І не треба вихвалятися, що я на мотоблоку тяну дві тонни. Ти на цьому можеш і чотири потягнути, але розумій, тягнути на рівній дорозі – це одно. Тягнути під горб – це друге. А тягнути з горба, коли тобі в сраку воно почне пхати, це зовсім інше. Це вже дуже-дуже сикотно. Так що так. Під кінець. Бачиш такий трактор? Якщо ти його купив, то не цепляй до нього яку, таку хрень, яку може потягнути тільки той трактор. Ти розумієш мене? От і вся біда. Потому що ти купляєш двадцять четвірку, а хочеш, щоб оце все тягнув оцей красавчик на п'ятдесят коней. Так не робиться. Ти ж навіть не купиш п'ятдесяточку, і щоб тобі тягнув оцей ен ікс на сто сорок кобил. Це для вашого розуміння. Ця фігня, яка не влазить мені в камеру, цей менший, цей взагалі по сравненню з ними ліліпут. Так що такі діла, хлопці. Все. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.